Вітаю, мої дорогі! Мене звати Сергій Немчинський. В ай ті я вже понад двадцять п'ять років, працював в більшості топових ай ті-компаній України, був тімлідом та технічним інтерв'юєром, зараз я сі і о FoxmindEd та кар'єрний ай ті-консультант. І сьогодні поговоримо про те, навіщо і чому ви працюєте, і чому працювати виключно за гроші – це дуже погана ідея. І також про чотири види мотивації. Поїхали! Для початку давайте трохи поговоримо про мотивацію. Знаю, що багато програмістів вважають, що мотивація – це щось таке, що потрібно не їм, а їхнім роботодавцям. Так би мовити, щоб змушувати веслярів на галері гребти. Тобто багато хто в слово «мотивація» вкладає сенс маніпуляція. Давайте я вам поясню, чому ваше бажання працювати пов'язане насамперед із мотивацією. І це важливо не стільки компанії, скільки саме вам. Що таке мотивація? Це те, чому ви працюєте. Ну, якщо ми розмовляємо саме про працю. Дуже важливо зрозуміти, що саме вас драйвить, і саме тут буде закладена відповідь, як не втратити бажання працювати. Тут я змушений сильно відійти від теми, тому що якщо немає розуміння, як це працює, <laughs> не буде розуміння, як це виправити. Ну, з зрозумілих причин. Я підприємець і керівник FoxmindEd. Там в мене є трохи знань про те, як працюють компанії. У бізнесі виділяють чотири види мотивації співробітника. Ось це базове знання, це потрібно. Так ось, нульовий або перший, або найпростіший вид мотивації – це гроші. Найпростіший і базовий спосіб мотивації. Такий рівень мотивації зазвичай трапляється у людей, які виконують найпростішу неінтелектуальну роботу. Якщо така мотивація людини більш високої позиції і з більш інтелектуально складною роботи, то тут виникають проблеми. Розберемо це докладніше. Людина отримає радість і мотивацію тільки тоді, коли їй починають платити більше. При цьому людська психіка дуже швидко звикає до нових сум. Навіть якщо ЗРП підняли вдвічі, це буде радувати лише певний проміжок часу. Ну, зазвичай два, три, ну шість місяців. Людина звикає до нової зарплати, підвищуються її витрати і далі мотивація знову пропадає. Працювати краще немає сенсу, тому що гроші то вже платять і так. Відповідно, мотивація грошима швидко згасає. Людина перестає отримувати задоволення від роботи, і щоб підтримати свою мотивацію, вона час від часу просить ще підвищення. Якщо підвищення зарплати відбувається, мотивація знову з'являється на два-три місяці і знову сходить на нівець. Якщо підвищення зарплати не було, тому що ти вже вперся в стелю, де далі немає, то виходить уже антимотивація. І найімовірніше людина буде шукати нову роботу, де їй запропонують більше грошей. Ну або втратить мотивацію і буде ходити і токсичити. Ну а якщо знайшла роботу, там все повториться по колу. Коли людина перестає отримувати підвищення, а отже і мотивацію, З'являється відчуття, що в житті нічого не радує. Щоб закрити цю диру, людина починає пошук простих задоволень в алкоголі, іграх, шопінгу тощо. Дуже багато програмістів, яких мотивують тільки гроші, потрапляють в цю яму. Найімовірніше, працювати така людина буде дедалі гірше, бо її нічого не мотивує працювати. Фактично, мотивація грошима – це шлях в нікуди. Якщо ваш інтелект вищий за плінтус, то в якийсь момент ви прийдете до думки, що даремно витрачаєте своє життя. Я сам там був, я знаю, як це працює. Якщо ви зараз вважаєте, що ви працюєте виключно заради грошей, і це правда, то просто задумайтесь, наскільки веселе і цікаве у вас життя, наскільки вам хочеться ходити зранку на роботу або відкривати ноутбук, наскільки вас радує те, що ви робите. Я майже впевнений, що ніяк. Ось вам і перший рівень мотивації. Другий рівень мотивації – особиста вигода. На цьому рівні мотивації людина може працювати на роботі з не дуже високою зарплатою, розуміючи, що тут вона отримає якусь особисту вигоду. Наприклад, вчить нові технології. У цю категорію прекрасно входить вами улюблене резюме Driven Development, коли програміст засовує в код який-небудь фреймворк просто для того, щоб потім його записати собі в резюме. Так, це, звісно, свинство, але ось він, другий рівень мотивації. До речі, це вище, ніж перший рівень мотивації. І співробітники, які працюють на <laughs> резюме Driven Development, або новачки, для яких також зазвичай притаманний саме цей рівень мотивації, тому що ти на наступній роботі будеш отримувати більше, як правило, працюють набагато краще, ніж такі, знаєте, ситі коти, сіньори, які працюють на першому рівні мотивації. Напевно, ви це побачили, да, вже в себе на роботі. Так зазвичай і буває. Цей рівень цілком може вас мотивувати і півроку, і рік, і, можливо, навіть трішки більше. Але навряд чи він буде вас мотивувати років десять. Тому що, ну, погодьтеся, десять років працювати, розраховуючи на те, що потім буде добре. Ну, не знаю, у Радянському Союзі, що правда, <laughs> виходило, там на сімдесят років вистачило. Ні, це не той рівень мотивації, який дасть вам змогу навіть допрацювати до кінця кар'єри, відчуваючи, що ви робите щось корисне, цінне тощо. У якийсь момент усе-таки ваша мотивація скаже: гей, чувак, <laughs> може давай усе-таки почнемо отримувати прибуток? І ви завалитеся на перший рівень мотивації. Ну, коли станете тим самим ситим сіньором. Ну, а далі я вже вам розповідав. Третій рівень мотивації – професійна гордість. На цьому рівні людині може бути байдуже, для чого чи кого вона працює. Головне, щоб робота була виконана якісно. Цей рівень хороший для людей наступних професій: будівельники, токарі, механіки тощо. Тобто технічні спеціальності з фізичною працею. Мені пофіг, для кого я працюю, мені пофіг, як я працюю, але головне, щоб те, що я робив, було ідеально, тому що я найкращий фахівець. Розумієте?
Я зроблю все чудово, я професійно пишаюсь тим, що я роблю. Цей рівень мотивації хороший, як я вже казав, для людей, скажімо, середнього інтелекту. Люди можуть працювати на ньому до пенсії і цілком бути задоволеними. З програмістами тут трохи складніше. У програмісти потрапляють люди, ну, мінімум з середнім рівнем інтелекту. Якщо у програміста мотивація професійною гордістю, це співробітник, який зірок з неба не хапає, але роботу виконує добротно і якісно. Такий спеціаліст добре робить свою роботу, йому цього достатньо. Але програмування – це творча спеціальність, яка вимагає і серйозної інтелектуальної праці, і творчих здібностей, і це все потребує трохи складнішої мотивації. Тому зазвичай програмістів на цьому рівні мотивації я майже не бачив. Четвертий рівень мотивації – залученість. Він зводиться до того, що ви особисто переживаєте за те, щоб той проєкт, який ви робили, ваша робота, ваша компанія прийшла до успіху. Ну, от, для прикладу, якщо ви програміст і ви зараз програмуєте систему, яка буде, ну, лікувати людей від раку, яка допомагає Україні у війні, яка робить життя людей щасливішим якимось іншим способом. Можливо, що ви працюєте не на найвищій зарплаті, але відчуваєте, що після вас залишиться щось цінне. І ваша мотивація є зовсім іншого рівня, погодьтеся. Хочете бігти на роботу, ви хочете брати участь у цьому проєкті, бажаєте, щоб він прийшов до успіху, і вашу частину було максимально якісно зроблено не тому, що ви нібито чудовий фахівець, а тому, що ви вболіваєте за те, щоб ваша спільна справа стала успішною. Відчуваєте цю різницю? Я тут ще хотів додати трохи роботи з запереченнями, тому що я майже от зараз відчуваю, як ви вже почали писати в коментарях, що мені тепер працювати без зарплати? Ні, ви мене не так зрозуміли. Зарплата – це гігієнічний фактор. Наприклад, якщо ви будете працювати в гарному колективі над чудовим проєктом, але там, наприклад, у вашому офісу будуть бігати криси, або у вас буде там води по коліна, або, не знаю, там не буде туалета взагалі. Ви, напевно, звільнитеся, не дивлячись на зарплату, на все інше, тому що, сорян, але ну, так не можна працювати. Зарплата – це те ж саме. Зарплата – це гігієнічний фактор. Вона просто повинна бути. Якщо її немає, то просто немає роботи. Сорян, ця робота не відповідає моїм гігієнічним факторам. Ну, наприклад, я не знаю, в мене там була б якась алергія, да, а там офіс розташований там поруч з садом квітучим, в якому я просто не можу працювати. Ну, сорян, народ, я просто, ну як там я працювати буду? Ну ні. Да? Тут те ж саме. Якщо на роботі немає зарплати, це просто не робота. Але не можна розглядати саме зарплату як мотивацію. Звісно, коли вам видають премію, да, за те, що ви гарно попрацювали, це вас трохи мотивує і каже, що ви гарний фахівець. Но вас не стільки мотивують самі гроші, тому що гроші просто повинні бути, да, скільки те, що ви признали ваші досягнення, вам сказали, що ви крутий, і це навіть показали грошима.
Розумієте? Але якщо вас мотивують виключно гроші, то ви на першому рівні мотивації, я майже впевнений, що зараз у вас все погано. Тому слухаємо далі. Як знайти роботу мрії? Що дає нам уся ця інформація? Якщо ви програміст, то в якийсь момент часу варто замислитися, заради чого ви взагалі працюєте, щоб не вигорати. Коли базові рівні піраміди Маслоу ви задоволені, а програмісти їх зазвичай закривають до рівня middle, да? Базові рівні, то есть безпека і що поїсти, і все таке інше, ну ви розумієте. Ви починаєте шукати в роботі щось більше. Якщо немає задоволення від роботи, немає мотивації працювати, ви закриваєте її відсутність якимись іншими швидко доступними задоволеннями. На цьому моменті згадайте про верхній рівень тієї ж піраміди Маслоу – самореалізація. Ось цей рівень і має задовольняти ваша робота. Подумайте, як би ви хотіли, щоб виглядало ваше життя через п'ять-десять років. Знаю, що це дуже банальне запитання і вас ним задовбувало вже на етапі співбесід. Але насправді це дуже важливе питання. Дайте відповідь на нього чесно, не заради когось, а заради себе. Тому що якщо ти не знаєш, куди плити, жоден вітер не є попутним. Розумієте, да? Ось саме так. Вам потрібно знати, куди ви рухаєтеся. Коли ви дали відповідь на це запитання, подумайте, яка саме робота зможе привести вас до такого життя, яке ви уявили. Це і буде ваша ідеальна робота. Це може бути робота без найновіших версій фреймворків. До речі, це досить часто називають як а, мотивацію. Ніхера це не мотивація. Це другий рівень мотивації, да? Це те, що покращить ваше життя потім. Ну, таке собі, да? А ось працювати на чомусь, що справді ви вважаєте важливим, те, що залишиться після вас, це зовсім інше, да? Там може бути на цій роботі не буде якихось цікавих технологій, і навіть зарплата буде не така висока. Але ви будете відчувати, що ви робите щось важливе для вас. І ви, з точки зрения екзистенціальної, да, навіщо ви існуєте, ви будете відчувати, що ви на своєму місці. Як це знайти? Як завжди, в такому випадку у мене немає для вас готового рішення. Тут кожен сам шукає свою мету в житті і свою роботу мрії. А заради чого працюєте ви? Діліться думками в коментарях. Люблю вас. До зустрічі!